Фільм, що був створений з 12 тисяч історій українців і чіпляє абсолютно кожну людину, яка його переглядає, це «Довга доба». Англійською перекладається як The Hardest Hour, це хроніки повномасштабного вторгнення. Режисером фільму став Алан Бадоєв. Це дуже важливий фільм не лише для України, а й для всього світу. Як ви пам'ятаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, з'являлось дуже багато відео, знятими очевидцями на мобільні телефони. Саме там ми бачили всі страхи війни, які насправді відбуваються. І лише невелика частина цього матеріалу поширювалась у всьому світі. З власного досвіду скажу, коли я показувала такі відео в 10-20 секунд своїм знайомим, які не українці, то вони мало що насправді звідти розуміли. Тут факторами є мова, перш за все, ну і хронологія подій. З 10-20 секунд ти не одразу зрозумієш, чому це так важливо і так болить. Тож фільм «Довга доба» – це ідеальний спосіб, щоб показати за кордоном, як насправді виглядало наше життя до повномасштабного вторгнення і після. Тому цей фільм потрібно максимально поширювати, до того ж він з англійськими субтитрами, і тепер більшість людей на нашій планеті зрозуміє, про що це. І ще там про цінність нашого українського життя, як ми виборюємо нашу свободу. 10 лютого 2024 року відбулась всеукраїнська прем'єра в кінотеатрах України, що супроводжується благодійною метою – це збір коштів на тяжкопоранених військових. Збір донатів не припиняється і сьогодні, і на офіційній сторінці є QR-код, за яким можна перерахувати кошти. Сьогодні фільм можна подивитись на Ютубі, а за кордоном також поступово починають показувати цю стрічку. Вже відбулись прем'єри в Данії, Коста-Риці, Нідерландах, Литві, Ірландії, Греції, Будапешті, Естонії і Болгарії. Сподіваюсь, що ця стрічка з'явиться і на Нетфліксі або ж іншій досить відомій платформі, щоб справді більша кількість людей змогла залучитися до трагедії на Україні. Також фільм був показаний в штаб-квартирі НАТО під час засідання в Брюсселі. Місія фільму, щоб люди у всьому світі, незважаючи на їх походження, змогли відчути біль українців і їх бажання жити, а також показати боротьбу за нашу власну незалежність. До речі, за музичний супровід «Довгої доби» відповідає Євген Філатов, Він створив унікальні 24 композиції. Євген Хмара і Катя Чілі взяли участь у створенні першого треку. А також Макс Барських є автором головного саундтреку «Soldier». Дивлячись фільм, неможливо стримати сліз, тому що кожна історія чіпляє до глибини душі. В страху і розпачі українці залишаються справжніми людьми, вони діляться любов'ю, турботою, добром. І кожна людина наголошує на цінності проведеного часу в колі сім'ї. Це треба цінувати, бо ніколи не знаєш, що відбудеться наступної миті. Якщо ви ще не подивились цей фільм, то обов'язково зробіть це найближчим часом, щоб ця стрічка привертала все більше уваги до України. Бо, як вказано в кінці фільму, війна триває, а значить, триває і наша довга доба.